Топ-новинка 25-го року – це насіння соняшника і це АС Супрема. Це сербська лінійка, це компанія-виробник компанія Агросеме, надійний ваш постачальник, тобі ж виробничої лінійки. Якісний постачальник цих всіх буде новинок, які ми ще будемо розповідати, це компанія, офіційний дистриб'ютор компанія АВС СТАНДАРТ. І поїхали. Супрема, середній вегетаційний період 110-112 днів. Що воно дає змогу? Воно дає змогу висівати його в саме адаптовані квітневі строки, в травневі строки. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, що це високоолеїновий соняшник, високоолеїнова кислота, склад його від 88 до 90%. Ще проактивна даза, те, що він стійкий до 7 раз вовчка, тобто накриваємо його, висіваємо в будь-якому регіоні України, воно буде об'єктивно. Далі, дивіться, що саме головне, це гібрид, який стійкий до стресових факторів, тобто ж аномальна погода, нестача вологи та подібне. І ще саме головне, дивіться, він стійкий до всіх основних хвороб. Тобто ми маємо той універсальний продукт, який дасть змогу вам працювати по всій території України. Найголовніші ще фактори, те, що він стійкий до технології сульфомочовини, тобто 50 грамів Гранстара. Супрема – це об'єктивна дія для того, що кошик у вас буде десь от такого от спланування. Олійний напрямок, ще раз кажу, високоолеїнова, тобі ж кислота дає змогу вам працювати на вдачу, на здачу і ще на більше фінансування ваших от іменно аспектів. Далі, що саме головне, такі ще моменти по Супрема. Це стабільний, з високою розгалуженістю кореневої системи. І ще такий придаток, ще скажу, що в нього реальний потенціал складає до 5 тонн. Ну, це об'єктивна річ і це практична дія. Тобто Супрема, ви можете завжди звернутися в компанію «Стандарт», об'єктивно зглянути на річ, і це іде в трьох фракціях. Цінова політика буде складати від 2600 до 4500 за посівну одиницю в розбіжності по фракціям, це 150 тисяч насінин. І, будь ласка, звертаю вашу увагу, що вже ми аспектуємо той момент, що ми даємо змогу вам давати цю новинку в 2025 році, тому звертайтесь в компанію «Стандарт» офіційного дистриб'ютора. І лінійка в нас іде 7 раз вовчка, висока олеїнка, стійкі до Гранстар, стійкі до стресових факторів та до хвороб. Ще й врожайний. До зустрічі, звертайтеся.